За місяць він сподівається, що вже повернеться на фронт, але вже матиме при собі талісман – кулю, яка не забрала в нього життя. Командир 79-ї окремої аеромобільної бригади Олексій Шандар уперше зустрівся з журналістами. 6 днів тому на Донбасі комбриг зазнав тяжкого поранення в руку. Наразі він перебуває в київському військовому шпиталі, де, власне, і зустрівся з нашою знімальною групою. Саме воїни-десантники 79-ї бригади першими на собі відчули вогонь з-за кордону.
Доктора в этом выдали.
Кулю, яка його ледь не вбила, він носить із собою, причепив скотчем до мобільного телефону.
Говорят, надо вытащить собрать всем бронежилет, надо просто Доктора вытащили.
Комбрига миколаївських десантників Олексія Шандаря поранило тиждень тому.
Ну, все, слышу, что все, задачу выполнили, все. Ну, вроде спокойно, стрельбы вроде бы нету. Поднимаюсь с БТРа, поднялся, фах, прилетает. Шальная пуля, непонятно откуда взялась, откуда прилетела. Сзади вот здесь так вот рука раздвинута была. Рука где? Рука, рука, рука. Пощупал. Так, руки не чувствую, но рука есть. Думаю, ну все, все нормально. Если бы легкая пробила, то, наверное, все, привет.
Тоді Шандар вів близько 250 солдатів у розвідувальний бій. Перевіряли ділянку з Комсомольська до Іловайська. Коли вже поверталися на базу, згадує командир, на них напали ті, хто теж служить у ПДВ Росії.
КамАЗы российские с эмблемами ВДВ.
У десантних військах він служить майже 15 років. Останні 2 роки командує 79-ю бригадою. На схід 2000 його бійців відправили ще в березні. Командир зізнається, ця війна з російською армією йому далася непросто.
У меня же друзей в России тоже немерено, немерено. И многие из них рапорта написали на увольнение в запас, потому что понимают, что с этой стороны их братья. Понимаете, я тоже всегда считал, что российский солдат, российский офицер это мой брат. Поначалу такая, знаете, пустота. Просто пустота. А потом люди атрофируются, и все становится более просто и прозаично.
Вони впевнено йшли до перемоги, запевняє комбриг, поки під луганським селищем Зеленопілля їх не накрили градами з Росії. У те чорне 11 липня з десантниками були піхотинці 24-ї і 51-ї бригад. Загинули три десятки солдатів, близько сотні поранило. Шандар зізнається, те жахіття йому сниться. Тоді він уперше плакав.
У меня было 6 КАМАЗов раненых и пол КАМАЗа рук-ног. Ничего не говорил тогда, молча тогда все подошли. Кто отказался грузить, потому что якобы там не может. Кто погрузил. Ну, потом сели в эти машины, поехали дальше. Все. Потом приехали, потом перегрузили их в этот самый санитарный транспорт. Все. Потом приехали, мыли КАМАЗы. От крови, от всего остального. Ну, так вот. Вот это страшно.
Страшно для кожного його десантника було ще місяць вистояти в так званому Ізваринському котлі, коли з одного боку їх оточили терористи, з іншого стріляли росіяни. Командир згадує, дехто з його хлопців не витримував, здавала психіка.
Тут ты не поймешь, где враг.
Он из-за границы может прилететь снаряд, а может прилететь и с той стороны.
Вони вистояли, і з того котла десантники вийшли героями, а Шандар досі не може собі пробачити, що його тоді з ними не було. У російській пресі писали, комбриг утік із поля бою, та він уперше пояснює. Тоді Генштаб викликав його в Маріуполь розслідувати провал операції. Злочину не знайшли. Шандар знову пішов на фронт. Тепер рветься туди повернутися, бо в перемир'я з росіянами більше не вірить.
За бригаду скажу, что либо мы их, либо мы их. Все, без вариантов. Бороться надо. Это саранча. Она будет прыгать по регионам Украины до тех пор, пока здесь все не выжрет и все не уничтожит.
До цілковитого одужання йому знадобиться місяць.
Чуть-чуть шевелит, но это все, что она шевелит, да.
А командир уже знає, що візьме з собою на фронт – ту саму кулю, яка його врятувала.
Талисманчик себе сделал, ничего себе. Я считаю, что хай будет, может быть, спасет где-нибудь еще.
Валентина Мудрик, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР 2+2.